Планшет. Ох, да скільки це корисний пристрій. Він може замінити ноутбук при роботі в офісних програмах. Чудово підійде як портативний екран для перегляду фільмів чи мультиків дитині. Планшет – це гарний переглядач веб-сторінок та міні-колонка, яку легко можна взяти з собою в рюкзаку. Планшет за невеликий час існування цього типу гаджетів став незамінним для багатьох. І як добре, що сьогодні до нас на огляд потрапило дві цікаві новинки, що суміщують в собі деякі унікальні фішки, яких майже не зустріти в планшеті. Вітай! Black Shark Pad 7 та 7 Pro. І в цьому відео ми розберемось з усіма їх фішками та особливостями. Погнали! А щоб дізнатись актуальну ціну та комплектацію новинок, завітай в застосунок АЛЛО, де в зручних картках товарів ти відразу можеш дізнатись способи оплати та дату доставки до найближчого магазину АЛЛО або поштового відділення. Застосунок АЛЛО – це унікальний товар дня, який тільки сьогодні можна придбати за ексклюзивною ціною. QR-код для швидкого отримання замовлень в магазині та електронний чек. Фізичний більше не потрібний. Завантажуй програму АЛЛО в Google Play та App Store, а ми йдемо до Black Shark. Ці планшети отримали гарну комплектацію, що включає в себе планшет з чохлом силіконовим у Pad 7 та чохлом-підставкою у Pad 7 Pro. Також в комплекті є кабель USB-C та блок живлення з роз'ємом USB-C і потужністю 20 Вт. Хоча роз'єм живлення у Pad 7 розташовано дуже незвично, як і всі елементи на боковій грані. Динаміки знаходяться з правого боку, якщо тримати планшет вертикально. Але цей пристрій розрахований на горизонтальне користування, тому беремо Pad 7 горизонтально, і тоді динаміки будуть знизу. В такому положенні порт USB-C знаходиться зліва. Тут знаходиться і 3,5 мм джек та гібридний слот або під дві сім-карти, або під сім-карту та карту пам'яті. Так, цей планшет – це фактично великий смартфон. Ця унікальна особливість сильно виділяє Black Shark з-поміж конкурентів та дозволяє бути взагалі автономним, брати в школу чи університет та не залежати від нестабільного та перевантаженого Wi-Fi, сидіти в кав'ярні чи на вулиці з планшетом та бути з мобільним 4G при відключеннях світла, коли немає Wi-Fi. Є програма «Телефон», можна повноцінно дзвонити без обмежень, звісно, з використанням дротової або бездротової гарнітури. На верхній грані знаходяться кнопки керування гучністю та кнопка живлення. Ну а сама бокова грань пластикова, задня кришка алюмінієва з острівком під камери. Pad 7 Pro отримав більш класичне розташування елементів на корпусі. Два динаміки зверху і знизу. Якщо тримати планшет вертикально, знизу розташувався USB-C порт, 3,5 мм джек для навушників та гібридний слот під дві сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. На лівій грані знаходяться коннектори для підключення фірмового чохла клавіатури, а справа рельєфна кнопка живлення. Кнопки регулювання гучності знаходяться зверху. Бокова рамка є цільною і задньою кришкою і зроблено її з алюмінія. А на задній кришці також розташовано острівок під камери. Планшети мають невелику товщину та вагу близько 500 грам, що можна порівняти із звичайною книгою. Але планшет набагато тонкіший.
Тому його легко можна брати з собою в рюкзаку чи сумці, і він не заважатиме. Гайда оглянемо передню панель, де нас зустріне 11-дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 90 Гц у Black Shark Pad 7 та 120 Гц у Pad 7 Pro. Екрани мають гарні кути огляду, майже не втрачають яскравості під кутами. Є й функція автоматичного регулювання яскравості та можливість коригувати кольорову температуру дисплея. Максимальної яскравості достатньо для комфортного користування навіть в сонячній кімнаті. Та гарний екран – це лише частина створення гарного мультимедійного комбайну. Важливо мати і гарне звучання. І саме Pad 7 Pro отримав 4 стереодинаміки, що створюють гучне та якісне стерео. А в налаштуваннях звуку можна керувати функціями Hi-Fi звучання та Best Loudness, що підсилює звучання на максимальній гучності. Але для кращої якості звучання я рекомендую цю функцію вимкнути, тоді звук буде більш глибоким та деталізованим. І плавно переходимо до системи JoyOS, що побудована на базі Android 15. Система максимально проста та лише трохи модифікована Black Shark для спільного візуального стилю з іншими продуктами компанії. В налаштуваннях можна знайти пункт DuraSpeed, де ти можеш вибрати програми, яким система буде надавати пріоритет для, наприклад, отримання повідомлень в месенджерах без затримки чи перегляду відео в вікні без ризику закриття через обмеження системи. Планшети підтримують і розумного помічника Gemini, і ти можеш в налаштуваннях жестів увімкнути виклик Gemini натиском та утриманням кнопки живлення або свайпом з правого чи лівого боку. Gemini відповість на потрібне запитання та зможе спілкуватись з тобою у live режимі, підтримуючи розмову та швидко відповідати на запитання під час, наприклад, готування їжі. Також присутня функція збільшення оперативної пам'яті до 16 ГБ, що разом із монтованими 6 ГБ у Pad 7 та 8 ГБ у Pad 7 Pro створює суттєвий об'єм оперативки, чого вистачить для будь-якої задачі. Серцем планшетів стали процесори MediaTek, але різних класів. Pad 7 отримав Helio G88. Це процесор початкового класу, який розрахований на роботу із простими повсякденними задачами: текст, браузер, фільми та соціальні мережі. Пограти на Pad 7 ти можеш в прості time-kill ігри, тоді як Pad 7 Pro отримав більш продуктивний Helio G100, який надасть гарну повсякденну продуктивність, відкриття програм, завантаження контенту чи ігор. Графічний прискорювач 7 Pro дозволяє вже пограти не тільки в time-kill ігри, а й в популярні онлайн-проєкти на кшталт COD Mobile чи Mobile Legends. Об'єм накопичувача новинок також радує. 128 ГБ отримав Pad 7 та 256 ГБ Pad 7 Pro. Також новинки мають модуль Wi-Fi з підтримкою частоти 2,4 та 5 ГГц. Об'єм батареї – це ще один важливий параметр для планшету, і Black Shark не розчаровує. Pad 7 має батарею на 7700 мАч, Pad 7 Pro на 8800 мАч. І ми провели тестування в типових повсякденних завданнях, результати якого зараз на екрані. Останнє, про що я хочу розповісти – Камери. 5-мегапіксельна фронтальна камера у Pad 7 дозволяє знімати відео в якості HD. Основна 13-мегапіксельна камера Full HD. Планшет дає змогу робити знімки в гарних умовах освітлення, фіксувати документ чи робити швидкі фото потрібних об'єктів. Pad 7 Pro, в свою чергу, отримав 8-мегапіксельну фронтальну камеру, що може знімати відео в якості Full HD, та основну 13-мегапіксельну камеру, що знімає в якості 2К. А далі буде приклад відеозйомки.
І так як планшети зачасту використовуються для відеоконференцій і використовується в них в основному фронтальна камера. Ось і приклад зйомки на Pad 7 Pro. Якість максимальна Full HD, 30 кадрів на секунду.
Що ж, сьогодні ми познайомились з новенькими планшетами Black Shark. Pad 7 – це доступний планшет з якісним екраном та простою, проте функціональною системою, підтримкою LTE та можливістю розширити пам'ять microSD картою. Тоді як Pad 7 Pro – це потужніше рішення із якісним стереозвуком, що звучить із чотирьох динаміків, та великим об'ємом накопичувача. А який з планшетів вибереш ти? Пиши в коментарях. Бувай!